Щоб раніше, бачите, о, який він гарний зелений, не жовтий, ні нічого, бачите, накриті. Гляньте, бачите, не змерзла, було до 24 градусів на морозах. Гарна і цибуля, і часничок. 400 з лишнім кілограм, з 10 кілограм сітка. Це ще моя є. 42 гривні, фракція менша, 35, трошки крупніша. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Ось у нас часничок. От такий зійшов, бачите, мокровато. А тут я брав казахську головку, думав, не зійде. Ви бачите, зійшла і різниця нашого маленький. Бачите? І тут для проби взяв. Це в мене часничок осінню, в листопаді садяний. Ну і в мене цибулька. Цибуля садилася осінню. Голландський сорт, звичайно, той самий. Бачите, вона ще нічого, але багато, як то кажеться, це ще моя є. З 10 кг багато вийшло. 400 з лишнім кілограм, з 10 кг сітка. Отак я посіяв, тут, щоб капельно положити. Під подлив розкажу, що капель не буде. Поливом 3 двадцятки я прокапаю, щоб, ну, не кидати, як то кажете, розкидати так. У мене є капельне, бачите. І зараз ще поки рано, він росте сам по собі. Бачите, зелений, гарний, гарна і цибуля, і часничок. Отакий кусочок, невеличкий, правда, але для себе хватить, ще й трошки на ринок. Кому цибульки зараз голландська піднялася, правда, в ціні на роздріб 120-140 кілограм. Я брав все осінню 65. Я трошки, бачите, як то кажеться, зекономив, не зекономив. Ну, вона краще на зиму садиться. І гляньте, бачите, не змерзла. Було до 24 градусів на морозах. Вона не накривалася, цибулька має таке свойство таке, щоб не сильно замерзає. Бачите, вона пішла собі і росте. Ну, маленько буде на пір'я ще чуть-чуть і буде можна, тому що тепла якраз зараз погода. Можна, якщо хочете на продаж, можна було взяти і агроволокном накрити. Зараз я вам покажу по часнику. Так як в мене накрилося трошки, міждурядку треба, правда, проходити. Трохи я накрив полуницю, а всередині посадив часник. Зараз я вам покажу. Проходити сапою. Я не гербіцидив, багато, звичайно, є гербіцидять. Я так, щоб не йтися, так як тут не дуже багато, я Пройдуся, це з осені посадив після фрезеровки, бачу, що трошки травичка йде. Ми пройдемося просто сапою, бачите, я отут трохи пробував, зрушимо землю, кислород в корінь дамо, прикриємо вологу і буде вона собі помаленьку. Потім каплю я кину, бо я так робив рядки, якраз щоб з двох сторін положити. Бачите, рядок коло рядка, тут просапати. Все рівно треба проривати потім буде. Що не кажіть, як ви не гербіцидите по скільки раз, але все рівно трошки. І ви прориваєте, тому що вона як заросте, буде гаплик. Цибулька в нас отака у нас. Бачите. А по підливу, поливу я потім пізніше покажу. Я кажу, я буду три двадцятки під корінь розбавлю, і вони помаленьку якраз там і азот, і фосфор. Далі, так що буде нормально. Давав прошлий рік, бачите, гнилой. Було, правда, трохи, але вже туди під весну. А зразу на осінь я продавав, то нічого. Але вона краще, якщо хочете продати, я б таки, що продав отаку. Якщо є можливість, для себе трохи залишив, а решту купив собі на ринку, та, що садиться насіння, вона довго лежить. І самі сорти Медуза, ну і різні сорти, то що я знаю ще по Глобус, кажу, різні сорти є. Це цибульки. У мене цибуля, бачите, у нас солодкувата більшість, у мене цибуля є голландський це сорт і Монтана. Це Монтана. І опять я взяв Монтану. Кому, звичайно, треба арпаш, чи тиканка, чи сіянка. У мене у відео є, до війни я брав в хлопця з Одеси.
Доброго дня. В продажі є ось така цибулька. Сорт Штутгарт. Якість гарна. Цибулька суха. Гнилої, лисої нема. В наявності дві фракції. Ось така трішки крупніша. І ось така трішки дрібніша. Цибулька знаходиться в Одеській області. Можлива відправка Новою поштою. Дякую за увагу.
Я посадив її на Херсонщині, цю цибулю. Сусіди брали ще й на другий рік, це, як то говориться, бо земля стоїть, ніхто не обробляє. Ще й зелень сусід брав собі і плюс ще, як то говориться, продавав на ринку, тому що я посадив тоді десь 15 кілограм.
Бачите, а тепер кому треба, можете собі заказати. Є сантиметр по фракції, звичайно, є і більша, є і менша. Крупніша коштує 35 на кілограм. Він може вислати вам новою пошти, скільки закажете. До 2 тонн йому є, каже, у відео непогана, добра цибулька, сажати вам, як то говориться. Можете навіть собі по 35, якщо крупніші цей фракція. Ну, там не дуже вона велика, так само я бачу по цьому, я садив тут голландські сорти. Та я просто говорю, можете і на зелень взяти, заказати собі. На 100 гривень заказали, хай там, ну, правда, пересилка, але все рівно буде, як то кажеться, непогано. І плюс, кажу, щоб на зелень можна, можна і на саму цибулю. Бачите. Це Одеса постійно, у нас, я знаю, на Великих Копанях постійно Одеса продавала. І люди брали, сажали, я сам брав навіть, помню, 5 сіток по 11 кілограм, дрібненька, садив, продавав зелену, ну, щоб на цей не сумів, звичайно, багато не з'їсиш, банку дві та й хватало, а так то ми продавали ранньою. А зараз покажу вам часник. Отак в мене рядок часника з двох сторін, теж по каплі. Є у мене тут, бачите. О, от який він йде. Гляньте, бачите, зелений, гарний, накритий. Бачите, накритий. І є по боках полуниця, бачите, теж посадяна осінню. І зробив так по каплі, так само і там буде часничок. От такий. Воно навіть видно на цьому, як він вже нашу каплю підіймає. Воно видно, я вам зараз покажу просто. Бачите, воно видно, як піднімає. Бачите, як піднімає наш часник. Де більше, де менше, але є. Вже є часничок. Це як щоб раніше, що я так показую вам, тому що щоб раніше, бачите, о, який він гарний, зелений, не жовтий, ні нічого, бачите? От такий красавець. Щоб раніше продати поштучно, непогано йде поштучно, і по 10 гривень штука. Ну, беруть, якщо він крупненький, добрий часничок. Оце у нас небагато, звичайно. Ну, є воно рядок 40 метрів, 40 метрів два рядка, це, ну, якби рядок 80 метрів по одному. Ну і там трохи насадили. Так як часник йде, так як воно, як то говориться, часник треба їсти, тому що це як лікарство. Корейці зазнали, признали його давно ще до нашої ери.
Його вирощували, і я бачу, що корейці, китайці, вони його засолюють і їдять прямо в привкус. Я пробував цього року суперово. Навіть в мене є відео. А так, кому ще? Кому ще цибулька? Ще не садив, якраз зараз час. Якщо ви хочете, кажу більше, одеська. По якості вирощуванні може деяка і піти в стрілку, чи як то говориться, можна її лишити потім на зелень, на цей. По цьому не можу сказати, так як я сажав, бувало в мене, що коли морози, але я на осінь не садив, весною, що мороз був вдарив, де-не-де, правда, стрілка, як то кажеться, вийшла. А так, цибуля була своя, ще й на продаж переважно, я вам говорю. Це якщо для себе. На продаж теж беруть, нас дуже добре брали. Я знаю, що вирощує на тиканку, на сіянку, ще як називають сімейку, чи ще як там називають їх, там різні є по регіонах України. Є в Вінниці, що вирощують багато, і це Одеса, це по Україні. Так що раджу, кому треба, номер телефона по новій пошті може вислати. 42 гривні фракція менша, 35 трошки крупніша. Ну там від сантиметра і до півтора це вроді побільше фракції. А ці трохи менші. Вам рішати, вибирати, подивитись у відео. Подобається, дзвоніть, питайте. А так, це, як то кажеться, бізнес цибулі. Я б не сказав, що то дуже з нею тяжко. Але так, якщо багато вроди, звичайно, як от цього року і насадили і вродило, то збут, яка проростає весною, треба його зразу збуватися. Ну, такий бізнес. Але для себе, я кажу, купити непогано. І на зелень, кажу, буде. Так що вам вибирати. Далі я у відео покажу капельне, чим поливати буду. Кажу, що я б кидав прошлий рік, поливав двадцяткою. Прогрін я брав. І двадцятку я поливав, і в мене непогана цибулька. Бачите, добра була. Почала, правда, вже трохи пропадати, вона просто з зеленню бралася, це перебрана, звичайно, зеленню бралася, але я ще трохи розсадив і на перо порозсадював теплички. Так що будемо дивитися. Сорт Штутгарт, в хлопця сорт Штутгарт, якраз та цибуля, що йде на перо.
Так що можете купити собі, виростити, і потім не треба вам купляти, щоб на зиму мали свою, зібрали, мали свою Штутгарт, дешеву, як то кажеться, цибулю. Тому що я вам говорю, що цибуля 35, 42 гривні, це по дві фракції. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. І робимо донат хлопцям, які воюють на передовій за нас. До побачення.